Сьогодні ми розглянемо сучасний комплект резервного живлення для квартири від бренду Deye. Інвертор Deye шість кіловат – це серце системи, що забезпечує живлення для більшості побутових пристроїв, включаючи холодильники, кондиціонери, котли та освітлення. Тип інвертора гібридний, тобто він працює як із сонячними панелями, так і з звичайною мережою. Він автоматично перемикається під час відключення живлення. Високий коефіцієнт корисної дії дев'яносто шість і дев'ять відсотків, що гарантує мінімальні втрати енергії. Вбудований Wi-Fi дозволяє відстежувати стан системи через мобільний додаток. До інвертора докуповується акумулятор з технологією LiFePO джі п'ять один Pro B. Це джерело енергії, що відрізняє своєю надійністю та довговічністю. Ємність п'ять і дванадцять кіловат. Достатньо для тривалої роботи електроприладів у режимі резерву. Технологія LiFePO чотири забезпечить до шести тисяч циклів заряджання без суттєвої втрати ємності. Акумулятор оснащений захистом від перегріву, перезаряджання та короткого замикання. Акумулятор зручно встановлюється та займає мінімум місця. Також в нього легка інтеграція з сонячними панелями. Якщо ви плануєте використовувати зелену енергію, система повністю готова до підключення. Також лайфхак, якщо у вас лічильник день-ніч, коли нічний тариф дуже дешевий, ви можете заряджати його вночі, а вдень використовувати, коли плата за електроенергію вища. І так ви зекономите свої кошти. Отже, якщо ви шукаєте надійний та сучасний комплекс резервного живлення, то Deye – це те, що вам потрібно. Замовити його можете у нас на сайті за самою найкращою ціною. В описі до цього відео буде на них посилання. Також ми можемо допомогти вам із встановленням в будь-якій точці нашої країни. Замовляйте. До зустрічі, ваш любий MERYL.